Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я до вас із прочитаним за травень. Знаю, знаю, що я дуже забарилася з цим відео, але краще пізно, ніж ніколи, тож сьогодні розповім вам про ті книжки, які я прочитала у травні, поділюся своїми класними враженнями та подекуди не дуже. Останнім часом я почала починати такі відео саме з книжки, яка сподобалася мені найбільше, яка викликала в мені дуже багато класних емоцій, і сьогодні я зроблю так само. І я прочитала нещодавно книгу «Небовись» Брендона Сандерсона. Це наукова фантастика, це його книга, його цикл, який не входить до його величезного світу Космеру. Історія розповідає нам про певну планету Детрит, на якій виживають залишки людства. На них постійно нападають певні інопланетяни, яких називають крелами. Люди в основному живуть під землею, але подекуди вони будують якісь наземні бази, але постійно мусять відбивати атаки, притом атаки у повітрі. Людей оберігають військові льотчики, які літають на певних зорельотах, і саме таким льотчиком був батько нашої головної героїні, дівчинки на ім'я Спенса. Але під час однієї дуже важливої битви батько Спенси нібито покинув своїх та почав тікати, за що його свої ж і розстріляли. Після цього його батька заклеймили боягузом, і також певним чином це, ну не певним чином, а навіть дуже сильно це затронуло, зачепило його сім'ю, тому що матері не дозволяли через це офіційно працювати, Спенсу з самого дитинства з цього приводу булили, називали дочкою боягуза. І ось пройшло декілька років, Спенса вже доросла дівчина, їй, здається, 16 років чи 17 на початку історії, і вона мріє стати льотчицею. Вона готується до вступу у місцеву льотну академію, але через історію її батька її там не дуже хочуть то і бачити. І далі ми спостерігатимемо за тим, чи вдасться Спенсі стати льотчицею, яка взагалі там ще ситуація з планетою, з цими нападниками, з ким вона буде знайомитися і як взагалі далі буде продовжуватися, розвиватися її життя та історія. Ця книжка Сандерсона мені страшезно, страшезно сподобалася. Ця книжка читалася мені найшвидше і найлегше з усіх його історій. Це Young Adult, наукова фантастика, і я би навіть сказала, що її можна читати і років в 14. Так, тут є певні смерті, але не так, щоб дуже сильно графічно зображені, хоча, можливо, є пару-кілька моментів. Але я чому так подумала? Тому що мені ця історія нагадала якісь класні такі книжки, які я читала ще в дитинстві чи в підлітковому віці, також космічну фантастику, і я аж заностальгувала, я ніби перенеслася у ті роки. Якби мені в 14 років дали «Небовись», я б вищала і пищала від захвату. В принципі, я і зараз так роблю, але тоді <laughs> також. Але незважаючи на ось таку цільову аудиторію цієї книжки, як і будь-які книги Брендона Сандерсона, історія дуже цілісна, дуже прописана, дуже якісна. Мені тут все сподобалося, і сама історія, головна інтрига, задумка. Мені дуже цікаво, що там буде далі. Взагалі, після того, як я закінчила читати цю книгу, а я її, до речі, прочитала, здається, там за день, чи в один день ввечері почала і на наступний закінчила. Якось так дуже швидко вона читається, незважаючи на її, відносно великий об'єм. Так ось, одразу після того, як я її прочитала, у мене рука дуже сильно потягнулася до наступної частини, яка називається «Міжзір'я», але просто на той момент я не могла собі дозволити читати «Міжзір'я», тому що в мене були проблеми з читанням у травні, і мені треба було начитати до кінця місяця хоч якісь книги, щоб вам про них розповісти і мати змогу зняти відео, тому я цього не зробила. Але історія досі в моїй голові, я досі хочу вже читати продовження, але з іншого боку мене зупиняє, що немає ще третьої та четвертої частини, можливо, варто почекати і потім все якось залпом прочитати. Поки що якось так. Історія крутезна, з величезним потенціалом, тим паче Брендон Сандерсон не епічні історії і не пише. І тут його ім'я, авторство повністю себе виправдало. Я вже розумію, що очікувати меншого від Брендона Сандерсона мені і не варто. Дуже вона мені сподобалася, дуже-дуже раджу. Якщо хтось боїться наукової фантастики, то це не тверда наукова фантастика. Це по духу більше схоже на фентезі, хоча це не фентезі. Ну, тобто дуже легко написано, все абсолютно зрозуміло, нічого такого нудного чи відлякуючого тут абсолютно немає. Книга читається дуже швидко, вона дуже динамічна, сюжет динамічний. Раджу просто неймовірно. Ще однією книжкою, яку я прочитала в травні, є «Змія та крила ночі» Карісси Броадбент. Буквально десь місяць, можливо, два тому ця книжка вийшла українською, і я вирішила нарешті зняти з поличок свій екземпляр англійською, який стоїть там уже 2 роки, і прочитати та поділитися з вами своїми враженнями. Історія розповідає нам про дівчину Ораю, яка є людиною, але вона виховується у сім'ї вампірів. Більш того, її прийомний батько, який колись її дитиною знайшов на якомусь там попелищі у якомусь містечку, І, власне, в дочерів її прийомний батько є королем якогось клану вампірів, тобто дуже могутньою та впливовою людиною. Наша Орая, хоч і росла під захистом свого батька, але до неї завжди ставилися дуже зневажливо через те, що вона людина, нібито нижча ланка, ніж вампіри. Окрім того, вона мусила навчитися захищати себе, тому, в принципі, все дитинство та юність вона тренувалася, навчалася битися, вбивати вампірів, напрацювала, можна так сказати, свою особисту тактику для цього. І також вона все життя готувалася та мріяла взяти участь у спеціальному турнірі, який називається Кеджарі. Цей турнір проводиться там кожні скількись то років, і якщо ти перемагаєш в цьому турнірі, то богиня, якій присвячений цей турнір, вона виконає будь-яке твоє бажання. А Орая дуже хоче стати вампіром, при тому таким спеціальним вампіром, щоб нарешті якось змінити свій статус у тому суспільстві, в якому вона росте, ну, тобто живе. І ось буквально з перших практично сторінок починається цей турнір. Там вона знайомиться з дуже привабливим молодим чоловіком, вампіром, ну і, звичайно, в них починають розвиватися стосунки. Також у цій книзі досить багато різних політичних моментів. Є сцена 18+, досить таки потужна романтична лінія і дуже-дуже багато пригод. Книга доволі динамічна. Взагалі, для мене вона йшла дуже-дуже туго. Я не знаю, з чим це було пов'язано, можливо, в мене був нечитун, можливо, як я вже потім подумала, справа була саме у цьому виданні, але я пам'ятаю, що перші 58 сторінок я ледве-ледве тягла. Там прочитаю дві сторінки, піду погуляю, почитаю ще дві сторінки, піду погуляю. Не знаю, не могла я досить довго, десь до половини навіть книжки, я не могла ні за що зачепитися. Я розумом розумію, що книга написана якісно, що книга написана досить вміло, якось тут збалансовано, дуже збалансовано подавалася і світобудова, і одразу ледве не з перших сторінок така крута динаміка, ніде нічого не затягнуто, ніби все класно, доволі непогано прописані персонажі. Але от не можу і все, мені не хочеться до книги повертатися. І ситуація змінилася, напевно, ну десь ближче до половини історії. Окрім того, я десь, знову ж таки, на половині історії здалася і закачала собі цю книжку на Kindle і вже дочитувала її в електронному варіанті. І, до речі, після цього справа пішла набагато краще. Я так думаю, що справа в цих американських хардкаверах, які я останнім часом недолюблюю, тому що вони дуже часто роблять досить таки міцний такий цупкий папір, але при тому дуже маленький шрифт. Іноді ще й міжстроковий інтервал маленький. Тут міжстроковий інтервал нормальний, взагалі оформлення дуже красиве в книги, Але шрифт все рівно маленький. І мені якось дуже вона повільно читалася, поки я не перейшла на електронний варіант. Я не бачила видання українського, бачила тільки обкладинку і зріз, але сподіваюся, що там шрифт набагато комфортніший. Тож, ось такі проблеми в мене були з цією історією, але давайте зараз розповім вам про її плюси. Мені дуже сподобалась прописаність та логічність поведінки персонажів, особливо нашої головної героїні Ораї. Ораю все дитинство ростили з думкою, що кожен вампір поруч – це твій запеклий ворог, який хоче тебе там з'їсти, грубо кажучи. І коли вона починає комунікувати з ось цим її майбутнім коханим чоловіком, то вона прям така непробивна була досить таки довго. Тобто він такий дуже чарівливий, харизматичний, веселий, він якось до неї заливає, заливає, а вона просто як камінь. Вона його постійно футболить, вона йому не довіряє, вона йому не відкривається. І мені це сподобалося, тому що, знаєте, як зазвичай нам подають, ось ця героїня пройшла ось такий-то важкий шлях, там її ростили, вона нікому не довіряє, і тут вона бачить красунчика і така: вау, він такий красивий, і все. Тільки він їй посміхнувся, слово сказав, вона вже йому все розкрила, карти на стіл виклала, довірилась, кохає, в ліжко вже з ним лягла. Таке часто можна зустріти насправді в книжках, але тут ні. Тут досить довго він її розхитував, перш ніж вона почала якось щось до нього проявляти. І це мені дуже сподобалося. Також мені дуже сподобалася ця романтична лінія. Вона тут настільки класно прописана, талановито прописана, що в мене взагалі не виникло питань, як так сталося, що вони закохалися один в одного. Тому що це відбувалося буквально на моїх очах, на сторінках цієї книги. Повільно, так розмірено, але логічно. І це прям дуже круто. Також мені сподобалася і поведінка нашої головної героїні, тому що вона не була такою, знаєте, по-тупому емоційною. Тобто навіть якщо щось ставалося і вона реагувала якось емоційно, вона одразу якось брала в себе в руки, вона думала і реагувала вже відповідно, а не кидалась там в вогонь чи кинулася когось звинувачувати просто через те, що вона розсердилася. Ні, героїня була дуже розумна, дуже виважена і дійсно дуже-дуже обережна. І це от простягалося на всіх сторінках до кінця книги. Загалом я зробила для себе висновок, що Карісса Броадбент досить таки талановита авторка. Це було моє перше з нею знайомство і точно не останнє, тому що я її прям для себе відмітила. Пише вона класно. Пише романтичне фентезі, яке мені подобається. Головні герої сподобалися. Не було в мене такого, щоб прям вони мене сильно якось зачепили, як там буває в мене, ну, наприклад, в Зодіаку. Такого, на жаль, не сталося.
Але хто зна, побачимо, можливо, в інших її книжках станеться щось подібне. В будь-якому випадку, книга мені дуже сподобалася, я буду читати обов'язково продовження, а також у мене на поличках є ще новела Six Scorched Roses, якось так вона називається. Також буду її читати, і, до речі, я вже в цій частині зустріла деяких, ну, навіть не зустріла персонажів, а одні персонажі розповідали про тих персонажів, і я одразу зрозуміла, що це персонажі з тієї новели. Тобто така була пасхалочка, досить прикольна. Тож, друзі, ви зрозуміли, я вам дуже-дуже-дуже її рекомендую. Тим, хто любить романтичне фентезі або навіть просто фентезі, дуже рекомендую. Звичайно ж, у травні я продовжила читати цикл Zodiac Academy і прочитала восьму частину, яка називається Sorrow and Starlight. Знову ж таки, покажу, наскільки вона велика. А також новелу, хоча це не новела, це доволі велика книжка, вона йде як восьма з половиною частина, яка називається Beyond the Veil. І вона також доволі таки велика. Я читала ці книжки, я буду, напевно, тримати тільки цю, бо ця дуже важка, ще й розпадається, тому що, якщо хтось пам'ятає, мені її прислали дуже побиту з Амазону, тому буду тримати оцю книжку. Я читала в електронному варіанті одразу в тандемі, тобто в мене був файл, добрі люди на просторах інтернету вже давно склали докупи дві частини, послідовно розділ з тієї, розділ з тієї, так як воно має бути по подіях. Тож я читала ось такий тандемний варіант. На початку мені було страшезно цікаво, було просто неможливо відірватися, адже сьома частина закінчується, ну як завжди, у Зодіаку таким кліфхенгером, що просто неможливо не читати далі, тому що дуже багато дуже сумних подій сталося в кінці сьомої частини, і ось чому, власне, називається восьма частина Sorrow and Starlight, Sorrow, тому що ця книга восьма, вона була дуже важка, вона була сповнена суму, печалі, трагічності, як люди переживали не найкращі події свого життя, переживали купу болю, намагалися з ним справитися. І було дуже цікаво і між тим важко. Я постійно плакала, коли її читала. Але потім знов щось пішло не так, і я вже вам казала, що сьому частину я, ну так, мучила, мучила, дочитувала. Якщо всі попередні, ну перші 5 так точно в мене просто прочитувалися в льот, то вже не пам'ятаю, що було з шостої, але точно з сьомої мені вже було важкувато. Вже не, ну, якось не настільки цікаво мені було читати про деякі події та про деяких персонажів. І так само тут, от восьму, восьму з половиною, ось цей тандемчик я вже також домучувала. Я читала його протягом всього місяця. От прям домучувала, тому що треба дочитати. Ну, звичайно, в кінці, знову ж таки, події понеслися, було дуже-дуже цікаво. Але між тим, Сталося таке, чого ще не ставалося раніше з Зодіаком. Як ви знаєте, я багато разів вам про це розповідала, що починаючи з першої частини, тільки я прочитувала книгу, я не могла, я просто одразу в цей самий момент йшла, брала наступну і читала, ну, хоча б перший розділ, хоча б перші два. Це повторювалося стабільно з книги в книгу. Ось настільки авторки круто розставляють в кінці кліфхенгери роблять. То ось тут, після 8, 8,5, це перший випадок в моїй історії з Зодіаком, де я досі не прочитала, де я одразу не кинулася і досі не прочитала жодного розділу з 9-ї частини. Це, звичайно, трошечки поганенько, але нічого. Моєї любові до цього циклу вистачить навіть на якісь такі просадочні моменти. І загалом, враховуючи, що цикл настільки великий, слід очікувати, що десь будуть такі моменти, особливо враховуючи об'єми, в яких вони пишуть. Ось, тому я не дуже з цього засмучуюсь, мені залишається остання 9-та частина, яку я збираюся читати у липні. Ну, побачимо, як в мене це вийде, тому що 9-та частина також просто супер-супер гігантська, а я вже, ну, трошечки будемо чесні, правдиві, я вже трошечки втрачаю інтерес до цього циклу. Я вже з нього отримала все, що мені потрібно, залишається просто дізнатися, чим і як історія завершиться, але я вже, чесно кажучи, думками в інших циклах цих авторок і вже хочу поскоріше дочитати «Дев'ятий зодіак», щоб уже починати знайомство з наступними підциклами. Ось така в мене поки що історія з Зодіаком. Наступну книжку я брала з думкою, що треба поскоріше її вже прочитати та швидко її позбутися, тому що це явно буде якийсь трешак, і мені не сподобається. Ну, от з таким настроєм я до неї підходила. І це «Король Неверленду» Ніккі Сент-Кроу, здається. Мені колись цю книжку подарувала подруга, а одразу десь приблизно після того, як це сталося, я почала чути просто дуже трешові відгуки на цю історію, яка вона погана, яка вона ніяка, і, власне, так і була налаштована. Але книжка мене, ну, не те, що приємно здивувала, скоріше все виявилося не так погано, як я собі думала і як я очікувала. Можливо, я взяла цю книжку просто в підходящий час. Тут, звичайно, супер-супер багато сцен 18+. Стосунки між головними героями досить такі темні. Але, власне, я трошки забігаю наперед, давайте про сюжет. В нас є головна героїня, дівчина на прізвище Дарлінг, а як її звати, я забула. Подивилася в анотацію, її звати Вінні, Вінні Дарлінг. І ось їй має ось-ось виповнитися 18 років, і вона все життя Росла з думкою про те, що коли їй виповниться 18 років, її забере кудись якийсь там страшний чоловік. Тому що таке ставалося із покоління в покоління з кожною жінкою Дарлінг. Це було у 18 років з її мамою, це було з її бабусею. І всі поверталися звідти трошки, ну, якби пошкодженими. Вже починалися в них якісь розумові вади простежуватися, зокрема у мами нашої головної героїні. Але незважаючи на ті умови, в яких вона росла, а умови були досить жорстокі і жорсткі через стан її матері, вона виросла такою досить сміливою, досить таки, як би так сказати, відкритою, досить впевненою, і ось не можу підібрати необхідного слова, не можу згадати, ну, такою, що от бере живе життя наповну, не боїться нічого брати від життя, в тому числі і в плані сексу. І ось коли їй виповняється 18 років, її забирає, викрадає Пітер Пен. Він її переносить до Неверленду, де на неї та на нього чекають так звані загублені хлопці, друзі Пітера. І в нашої головної героїні починають розвиватися стосунки з кожним з них. Це в нас реверсивний гарем. Тут достатньо, достатньо відвертих сцен 18+, але я не можу сказати, що от прям їх надзвичайно багато, що тут тільки вони і є. Ні. Як це не дивно, ну, по-перше, мені, в принципі, нормально зайшли ці сцени, я отримала задоволення. А по-друге, як це не дивно, мені сподобався сюжет. Якось в дитинстві я пам'ятаю, що в мене була книжка про Пітера Пена, але я ніколи її не любила. Я пробувала її читати декілька разів, але вона мені ніколи не заходила. І після того я і мультик, здається, не дивилася, і фільми ніякі не дивилася, якщо вони є. І, можливо, через те, що я не супер знайома з цією історією, мені зараз дуже цікаво слідкувати от саме за сюжетом. Звичайно, мені цікаво слідкувати за тим, як в неї розвиваються любовні стосунки з усіма, але мені цікавий і сюжет. Книжка закінчується таким цікавим сюжетним саме кліфхенгером, тож я для себе зрозуміла, що, ну так, книжки я, напевно, позбудуся, тому що я не буду її перечитувати, це не та історія, яку я хочу зберігати та перечитувати, але я точно читатиму наступні частини. Отак, мені цікаво, мені цікаво. Не можу сказати, що це прям щось крутезне, щось якісне, ні, звичайно, ні. Але це не настільки погано, як я думала. Тож дивіться, у кого є бажання почитати щось супер-супер гаряче, хто любить ретелінги казок, то спробуйте, спробуйте, можливо, вам навіть зайде.
Ще однією книжкою, яку я прочитала у травні, був «Мандрівний замок Хаула». Думаю, багато хто з вас знайомий з цією історією, так чи інакше. Думаю, в більшості випадків ви, напевно, дивилися мультик Хаяо Міядзакі. Я, хоч і дуже люблю цього мультиплікаційного режисера, я цей мультик не дивилася, ну, принаймні на той момент, коли прочитала книжку. Тож книжка стала для мене першоджерелом, і після того, як я її прочитавши, подивилася мультфільм, я була, звичайно, супер вражена тим, наскільки вони різні, але про це давайте трошечки пізніше. Про що ж ця історія? Ми знайомимося з молодою дівчиною Софі, у якої є сестри. Вона непогано шиє та прикрашає різні капелюшки і працює у магазині капелюшків. Та одного разу вона зустрічає злу відьму, вона заходить до неї в крамницю, щось цій відьмі не подобається, і вона проклинає Софі. Софі стає старенькою такою старенькою бабцею. Вона йде і думає, що ж їй робити, як їй зняти це прокляття, і вирішує навідатися до мандрівного замку Хаула. Чому мандрівний замок? По-перше, він постійно переміщується, всі навколо жителі цього містечка його бачать, то він там, то він там. Плюс про самого Хаула ходять досить таки погані чутки. По-перше, він чаклун, а по-друге, він нібито краде серця молодих дівчат чи душі молодих дівчат, якось так, тобто його всі дуже бояться. Але у Софі особливого вибору немає, можливо, Хаул допоможе їй з прокляттям, і вона йде до цього мандрівного замку. Вона туди потрапляє, вона, звичайно ж, знайомиться з Хаулом, ну а далі ми спостерігатимемо за певними пригодами і дізнаємося, чим ця історія закінчиться. В цілому, мені книжка сподобалася, я прочитала її досить швидко, вона читається досить швидко, але вона така, знаєте, дуже-дуже дитяча. Я все ж таки сподівалася, що книга буде більш дорослою, можливо, якось так, але ні, вона була ось такою прям дитячою. І також це ввігнало мене в певну ностальгію, тому що подібні історії я читала у дитинстві. Тобто це свого роду було невеличким розчаруванням, але в той же час це було і прекрасно. Не знаю навіть, що ще вам розповісти про цю історію, мені вона сподобалася, але особливо, на жаль, не вразила. Хороша історія, так, але якось перечитувати я її не буду, серце мого вона якось не торкнулася. Ну, от прочитала і добре, буду знати, про що це. Потім, звичайно, я подивилася мультфільм і як справжній читач, який дивиться екранізацію своїх книжок, плювалася на кожному кроці, тому що там в мультику взагалі все не так. От просто взяли сюжет і абсолютно по-новому, по-іншому його перекроїли і зняли мультфільм. Але якщо дивитися незалежно, то мультфільм, як і будь-які твори Хаяо Міядзакі, дуже класний, дуже ніжний, казковий.
Дуже добрий, тож подивіться, спробуйте почитати книжку, і, можливо, вам дуже-дуже сподобається. Ну і останньою книгою, а точніше мангою, яку я прочитала у травні, була манга «Одного разу я стала принцесою». Я нещодавно влаштовувала супервеличезний анхол, розпродавала дуже багато книжок зі своєї книжкової шафи і вже продала свій екземпляр, що багато про що говорить. Ця манга розповідає нам про дівчину-попаданку, яка колись читала роман про принцесу і опинилася в її тілі, але не просто в її тілі, вона опинилася в її тілі немовляти. Вона от ще от фізична її оболонка – це немовля, але вона розуміє, що вона опинилася в цій-то книзі, і вона знає, що по сюжету цю головну героїню десь там чи в 16 років, чи в 18 має вбити рідний батько. І вона ж поки росте, поки вчиться їсти, поки вчиться ходити, вона собі обдумує, бо мозок у неї дорослої людини, вона собі обдумує, що ж їй робити, як же їй вчасно втікти, щоб її не вбили. Але все трошки йде не так, як в сюжеті книги. В якийсь момент вона з цим батьком зустрічається, і він неочікувано виявляє до неї інтерес, починає з нею спілкуватися. І вона на ходу трошки змінює свої плани від простої втечі до можливої зміни ставлення батька до себе. Якось так. Чому, власне, я швидко позбулася цієї манги і не дуже то вона мені сподобалася? Тому що я в ній не знайшла для себе нічого цікавого. Я, напевно, очікувала на якийсь романтичний сюжет, його в першому томі абсолютно немає. А ось читати тему стосунків батьків та дітей, яка тут, звичайно, розкривається, мені це просто наразі не цікаво. Мені хочеться чогось романтичного в манзі, можна так сказати. Якось так. А от саме про стосунки батька і доньки, ну, мені не хочеться читати, мені не цікаво. Тому я вирішила не продовжувати збирати цю мангу, не продовжувати її читати. Прочитала, добре, забула, продала. Якось так. Що ж, друзі, ось такий в мене невеликий читацький набуток за травень. Зараз, як завжди, ми маємо обрати хоча б одну книжку, яку я буду обов'язково читати у червні. І я тут знов ж таки зроблю так само, як і минулого місяця. Минулого місяця я просто витягла папірець з змією та крилами ночі. І так само зараз я витягну папірець з ураганними війнами. Коли я знімала відео про 10 забутих книжках на моїх полицях, я вас про це попереджала. Я казала, що ці дві книги я буду читати саме тоді, коли вони будуть виходити українською, щоб так вчасно поділитися з вами своїми враженнями. Тож, ураганні війни якраз також нещодавно вийшли, тому я дістаю звідти цей папірець, ну, вже потім.
І буду читати в червні, ну принаймні намагатися прочитати «Ураганні війни» Теї Гуанзон. А на цьому на сьогодні все, друзі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якусь із цих книжок, діліться, будь ласка, своїми враженнями. Також розповідайте, а що ви прочитали у травні, що ви читали у червні, тому що це відео ви побачите, напевно, аж в липні, якось так. Діліться, що ви читали останнім часом, що вам сподобалося, що вас розчарувало. Мені буде дуже цікаво про все це дізнатися. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте його лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися та моїм відео просуватися. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі доступно спонсорство, яке стартує від 35 гривень на місяць, і залежно від обраного вами рівня підтримки, ви можете отримати доступ до одного або до двох додаткових відео на місяць. Також ви можете отримати доступ до ексклюзивного чату в Телеграмі, доступ до книжкового клубу, доступ до розіграшів, які я проводжу серед спонсорів кожного місяця, та до інших приємних бонусів. Тож у кого є можливість, у кого є бажання, будь ласка, приєднуйтеся. Я буду дуже-дуже вдячна вам за будь-яку вашу підтримку. Дякую вам за вашу увагу і побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!